Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Немає вибору між Україною, між Європою і не Європою. Вибір України – це Європа. Європейський, але не Європейський Союз. Європейський Союз чи ні буде вирішувати і народ України шляхом референдуму, передбачений для членства в Європейському Союзі механізмом, і всі країни-члени Європейського Союзу. Сьогодні мова йде про європейські стандарти, які мають бути досягнуті в Україні, стандарти життя і все інше. Ніхто не каже, що ми маємо повертатись до азійських стандартів, російських стандартів або будь-яких інших, до європейських. Питання про асоціацію. Проблема тих, вибачте на слові, крикунів, які зараз бігають і кричать, і намагаються собі зробити піар, дехто повернутись просто під купол, під купол цирку, депутатські значки знову начепити. Виключно в тому, що більшість населення не розуміє, що таке асоціація. Так от я хочу всім сказати і людям пояснити, що сьогодні угоди про асоціацію, ну так, щоб зрозуміло було, з Європейським Союзом мають Мексика, Чилі, Туніс, Єгипет по десять, по п'ятнадцять років. Турція п'ятдесят років. І далі запитання, і що це їм дало? Угода про асоціацію – це угода на дев'яносто дев'ять відсотків, яка відповідає на економічні питання і регулює економічні відносини. Сьогодні не стоїть питання, і держава не приймає вибір про політико або ментальний вибір держави. Сьогодні приймається рішення про виключно економічну ситуацію, яка є в державі. Тому уряд ухвалив єдине можливе сьогодні рішення. Наш рух і бажання підписати угоду про асоціацію був щирим. Але, на превеликий жаль, наші європейські партнери, окрім політичних лозунгів і закликів «давайте, давайте», При підписанні економічного документу не запропонували жодних економічних стабілізаторів для складної ситуації української економіки, в якій ми вже знаходимося, і з кожним днем ще більше вона погіршувалась, з урахуванням того, що наші східні партнери не підтримують такий наш політичний вектор. І все це зрозуміло. Тому Європа і всі європейські посередники на переговорах чітко знали і розуміли, і це ще було влітку озвучено всім рівням переговорників, про те, що угода про асоціацію бажана і можлива, але підписання її можливо за, за надання з боку Європи фінансових інструментів для нівелювання економічних наслідків, які чітко нам були вказані під час Мінського саміту на рівні держав, коли переговори перейшли в практичну площину, коли був підписаний документ, що у випадку приєднання України до асоціації, до неї будуть застосовані, згідно, здається, восьмої статті угоди про співдружність, ті чи інші механізми, які передбачають, відповідно, введення санкцій, торгових санкцій. Тобто тут ми будемо втрачати на східному напрямку, в економіці, а в Європі ми нічого не отримали. Для чого це робиться? Для того, щоб просто розхитати суспільство ще більше, щоб завести нас назад у дев'яності роки, щоб зірвати гривну, щоб ті пенсії, які з таким, і стипендії, які з таким трудом піднімали, щоб вони знецінились, щоб за них не можна було потім, як на початку дев'яностих років, буханку хліба купити. Ми це знаємо і розуміємо. Зараз спекулюють на студентах, виводять їх на вулиці, а їм хоч хтось з тих, хто їх виводить, сказав, що якщо ми приєднаємось до Європи і будемо жити за європейськими економічними правилами, вони не будуть отримувати стипендію. Ні один. Тому що в країнах Європи не отримують державні стипендії. Про це сказали? Про, піль... Про те, що за... сьогодні не задоволені транспортною реформою. А сказали всім тим пенсіонерам, кого зараз намагаються підняти, про те, що вони не матимуть права, тому що в Європі немає пільг на перевезення, а матимуть право їхати за свої власні кошти, які вони отримують. Влаштує сьогодні це всіх тих, хто піднімає ці питання?
Чи нас просто хочуть поставити в складну економічну ситуацію, ще більш складну, для того, щоб привести до влади інших політиканів, які кажуть, що вони підпишуть цю асоціацію, незважаючи ні на що, за будь-яких умов Європейського Союзу. Так ми незалежні, чи ми хочемо бути залежними від Європи чи від Росії? От про що треба розповідати людям. Ми знали, що не просто буде йти процес руху в Європу. Але ми сподівалися на те, що наші європейські партнери, окрім політичних вимог і побажань, будуть висувати економічне підґрунтя для такої інтеграції. А чи потрібно воно їм зараз, виникає питання, після того, що, що відбулося? У мене є серйозні сумніви. Наостанок просто скажу не як голова обласної адміністрації, а як дипломат колишній і економіст за фахом, який гарно дуже знає досвід однієї надзвичайно потужної, всесвітньо відомої держави, про яку я постійно вам нагадую, Південної Кореї, яка не є членом ніякого, окрім АТЕСу, в який вона недавно війшла, регіонального угруповання. І нормально все відчуває. І спокійно розмовляє і з Сполученими Штатами, і з Китаєм, і з Японією. І змогла розвинути свою економіку і досягнути таких рівнів стандарту, що Є С само прийшло разом з Сполученими Штатами і з Японією і запропонували зробити безвізові режими і таке інше. І Україна, до речі, також. Не вони бігали по світу і просили. І має, маленька країна має свого генсека О О Н. От вам і відповідь на питання. На власні сили треба збиратись і не шукати кумірів за кордоном, ні на сході, ні на заході.